Постійно порушники перед самою забороною було на п'ят майже на 500 тисяч гривень. Завило порушника. Зараз це поодинокі випадки. Війна внесла корективи, людей мало, штрафи високі, люди бояться, рибалок мало. Пенсіонери приїжджають сім'ями, дорослі люди відпочити від війни. У нас це мілкі порушення, це перелов. Кількість гачків. У нас нема такого, що якщо у нас нерестова заборона, любитель не має права. Любитель не має права виходити на моторному човні. І де у нас ліміт по гачкам. Я наголошую, дуже багато людей дзвонять на гарячу лінію і 99% питань під час режиму тиші та нерестової заборони це про те, що у нас люди не замарачуються, не заходять в інтернет, не читають правильського рибальства, де все доступно розписано. Людина може проїхати на берег взяти з собою вудку одну або дві. Допустима норма це два гачка або спінінг з однією штучною принадою. Ну, Штутність принада це або блісна, силикон, ну, що використовують, коли ловлять хищну рибу. Знаєте, що да, зараз? Два гачка в мене дві двічі. Все, от людина все знає. А часто бачите, що рибалки порушують заборону. Буває таке? Ізвините, дрочистов тут, знаєте, стільки ага. було. Це правда. Багато, да? так? Я руки чешуться отак. Ага. А ви взагалі відпочиваєте просто для себе? Ні, Я пенсіонер, приїхав собі та дружині зловити пару карасиків. А що ще крім карасиків? тут? Не бабу. беру, милоч викидаю. Можна показати не перебуває Деся так жду, спіймаю, то піду додому. Дуже багато браконьєрів – це люди, в яких нічого немає, люди не бояться. У нас є порушники, які там, декілька разів, там, десятки разів, які попадалися, йому ці штрафи він не буде нічого платити. Ну, суд признає, да, він повинен заплатити. У нього нема ні рахунків, ні майна нікого. Він цим живе все життя. І коли рівень в річці Дністр піднімається, йде карп, то люди так називають в народі драчом. Вони ловлять у це наша головна біль. Це тріник такий тяжкий, і там метод багріння, коли рибалка швидкими рухами на себе тягне, і він як крюком ловить рибу. Він у нас, згідно правил, любільської ловля, рибу можна ловити тільки за ротову порожнину. Вони чіпляють рибу за бок, за хвіст, за будь-яку частину її тіла. Саме погане в цьому методі вилову те, що 70% риби ти її не зловиш, але в 100% випадків. Вся ця риба помре в воді, ну, вона бачите. починає хворіти і помирає. Це от нашого набіль, наш страшний сон, рибінспекторів. Тому що дуже тяжко згубити драчіста. Вони знають, що ми патрулюємо, і в них спеціальні ножиці, яко не бачать рибохорону. Вони одразу обрізають і дуже складно. У нас цілі спецоперації проходять з декілька сторін, щоб зловити такого порушника, який ловить на таку штуку. Це вже кримінальна стаття, тому що це заборонене знаряддя лову. За таке знаряддя лову, штраф максимальний, який ви можете сказати? Якщо нема риби, він невисокий. У нас більше це. шкоди довкіллю приносять. Да, якщо ми знаходимо рибу, цю побиту, вже якщо дуже багато риби, приїжджає поліція. Тоді вже штрафи високі. А так, якщо ми його на березі вовуємо з такою штукою, ну, це 340-640 да, гривень. Були ми в ривоохоронному рейді на Дністровському лимані в районі села Калаглія. Там виявили порушника. У нього знаходилась риба, сельдь 192 штуки. Два окуня, два судака і один лещ молодь. Мені він збитки рибного господарства на 495 тисяч гривень. І чотири сітки в нього і взяли, рибу і взяли, поставили протокол. Ви, напевно, всіх в обличчя вже не? Mm, да. mm. <laughs> Порушників? Так. І порушники поняли. Покоління змінюється порушників, а Василіч не зміниться. Хто приїжджає новий, може бути не атак, них, а так вже, мабуть. Ну батько діда Ви... точно знаєте. Да, знає. Буває такі, що я, мабуть, забуваю, молоді, або старі, А вони мене Так? Да? Так. Да. <laughs> і що кажуть. Пізнають, норм вас Нормальникають, нормальне слово град чисті, uh -huh. і хто на трандалуна, Ну, плохо взивається. Говори, пора на пенсію уходить. Прийде молодий, ну той буде, може бути, спокійніший. У мене раніше начальник, ну, багато начальників попрацював, говорить, інспектор даний будь на воді. Голодний. А що голодний? Бо він буде злий. Якщо злий, злого всіх порушників. А скільки вам років? 14 юня буде 63. О, а коли на пенсію? Збираєтесь? Ні? Нет. Ви оселедець, так? Так. Да. Взагалі, як оселедець іде? В цьому году погано. Зілінухи багато, тобто ще немає тепла. Йому треба тепло і струя. Немає ні струї, ні тепла. Тобто геть слабо. Тут води взагалі немає. Тут води немає. От ну, зеленуха до цих пор, якщо була вода, їх б не було зеленухи. І була б І риба була, б і геть було б друге. Тобто там, якщо ти 5 кіло насобираєш, то це вже джекпот. Коли тобто, того... ми їх перевіряли. тут да. в цьому місяці, в нього було дев'ять рибин. Трошки лучше було. Воно зависить сонечко. Сонечко прогріває, трошки... може, надіємося, що погоди поміняються, що буде тепло, та воно трошки буде получше. Дунайському заповіднику ніхто майже не ловить там, згідно їхнього статуту, вони зараз вирішують питання, щоб пускати туди рибалок, які ловить оселедець. Тому оселедець на ринку дуже коштує. От, були на привозі. Ви знаєте, скільки коштує Дунайський оселедець. Все по причині того, що дуже маленька територія, на якій можна ловити в Дельту Дунаю, де велика концентрація оселедця, там нікого не пускають. Загалом не можна у нас ну, на трунчуку. А, ну, любителі, там треба дивитися, у нас немає повноважень. Те, що у нас не затверджені кордони парку, і ми як органи охорони складаємо протоколи, але якщо брати ОПЗФ, то це екологія. Або інспектора парку, вони складають ці, ці правопорушення на таких порушників. Ну, ви маєте право підійти до... Ми маємо право, да, Але в, в, на території заповідного фонду там є свої інспектора в Ніжнідністровському національному парку і екологічна інспекція у нас працює, яка теж має повноваження. Ми знаходимося на території природозаповідного фонду, Нижньодністровський природний парк. Рибалка на Білому озері, яка знаходиться за моєю спиною, заборонена не тільки під час нерестової заборони, а взагалі. Скажіть, будь ласка, скільки коштує порибалити на Білому озері? Сьогодні? Ну, тут збитки обчислюються таксами природозаповідного фонду. фонду. Якщо люди, які от ми бачили, що любителі читають і право любительського рибальства і бачать ці збитки, то збитки тут. Десять разів більше, ну, там є формула. Вони множаються на 10 ще на певний коефіцієнт. Е, е, і тому, якщо, наприклад, карась у нас на річці Дністр, де ми були з вами, півтори тисячі гривень, то тут десь буде один карась тисяч шістнадцять 16 тисяч одна особана. Одна особа. розміру. Да. Дорого рибалити на білому озері не рекомендуємо. У Нас всі озера, це режими спеціального товарибного господарства. Вони в якщо от у нас зараз да, режим тиші, нерестова заборона, у деяких є науковічне обґрунтування, і вони мають право ловити рибу, яку вони самі заробляють, тому що ця риба не нереститься у нас, це товстоло, білий амур. Море закрито, любителі спирса мають право ловити, але що норми, які у нас діють, вони повинні ці норми виконувати. У нас вимани, там всі придунайські, це озера, вимани. на Телігульському лимані у нас промисла з нашої сторони нема, з Миколаївської стоять ставники, у нас прокуратура не дозволяє промисловикам рибалити, тому що у нас, щоб вийти на Тельгульський ламан промисловим рибалкам, повинна пройти сесія обладміністрації. Тому Миколаївська сторона працює, наша ні. У нас з прикордонниками все добре, і з морської охорони. У нас постійно наради. У нас от в цьому році було тільки одне питання, тому що вийшло розпорядження військової адміністрації. У нас стала проблема з людьми з промисловиками, які мають квоти куплення на вилов оселедця. Тому що у нас з 15 квітня діє вже заборона. Розпорядження вийшло, що після 15 квітня на воду нікого не випускати. Всі контролюючі органи приїхали, і представники військової адміністрації, районної адміністрації, щоб вирішити це питання. По прикордонникам ми надали всі дані про які фірми мають право виловлювати селеці, які човни, номера цих човнів і місце базування цих човнів. І ми це все, все погодили, і більш таких у нас проблем немає, то людей випускають. Ну, ми сьогодні самі бачили промислових рибалок, які вилавлюють оселедця.